Доброго дня, компанія Автопарк на зв'язку. Маємо нове надходження. Ось такий от біленький Infiniti Q X п'ятдесят дві тисячі двадцятого року випуску з пробігом шістдесят чотири тисячі кілометрів, два літра турбо на ось такому класному чорному салоні. Автомобіль на панорамі. По техніці обслужений, є безключовий доступ, пам'ять сидінь, електрорегулювання, вентиляції, підігріви, асистенти, дістроніки, камера триста шістдесят. Ну, класний люксовий автомобіль. Хто шукає таке авто, місто Львів, Кільцева шістдесят, компанія Автопарк.